У попередньому занятті ми з вами потренувалися складати список клієнтів для клінінгової компанії. Такі списки потрібно скласти для будь-якої бізнес-ідеї, а потім уважно їх проаналізувати і запитати, чи однакові потреби у цих клієнтів. Наприклад, ви збираєтеся відкрити майстерню з виготовлення корпусних меблів і пропонувати меблі під замовлення населенню, бізнесу для офісних приміщень і школам міста виготовляти парти. Очевидно, що приватні клієнти потребують індивідуального підходу. Ви будете здійснювати підбір матеріалів, кольорів, фурнітури під дизайн приміщення і орієнтуватися на смаки вашого клієнта. Візьмете на себе транспортування, монтаж меблів у помешканні замовника, будете втілювати нестандартні рішення у кожному, кожному замовленні. Наступний ваш проект буде відрізнятися від попередніх. Виготовлення парт же ж повинно складатися за чіткими стандартами, тобто усі вони будуть однакові і у значних обсягах. Якщо у класі передбачено тридцять парт, а школа закуповує у вас меблі для всіх класів, порахуйте, яку кількість вам доведеться виготовляти в межах тільки одного контракту. Потреби і вимоги різних груп клієнтів вплинуть на всю вашу діяльність. Індивідуальні замовлення можна виконувати у невеликій майстерні, а от стандартизоване виготовлення у великих обсягах продукції вам потребуватиме створення цілої фабрики. Замовник не буде чекати два роки, поки ви виготовите всю партію у кількох, на кількох станках, а скоріш за все відмовиться від ваших послуг і звернеться до конкурентів. Різними будуть і стратегії просування вашого бізнесу. Щоб залучити індивідуальних замовників, ви будете проводити рекламну кампанію в соціальних мережах, поширювати інформацію про ваш бізнес в магазинах будівельних матеріалів, співпрацювати з будівельниками та забудовниками, які можуть розповісти про вас людям, що купили квартиру в новобудові або роблять ремонт. А от замовлення від школи ви можете отримати, лише вигравши тендер. Отже, щоб визначитися із виробничою і маркетинговими стратегіями, вам потрібно поділити клієнтів на групи, які мають однакові або подібні потреби. Аналізуючи ці потреби, ви вирішите, працюєте ви з усіма групами клієнтів чи обираєте лише ті, запит яких можете задовольнити краще, аніж ваші конкуренти. Поділ усього клієнтського масиву на групи називається сегментуванням ринку. Давайте розглянемо кілька методик сегментування ринку. Сегментування за стратегією продажів. бі ту сі бізнес для споживача. Той випадок, коли ви реалізуєте товари і послуги населенню, тобто кінцевим споживачам. Те саме виготовлення меблів під замовлення, перукарні, кав'ярні, торгівля в роздріб, одягом або продукцією харчування, побутовою технікою, послуги сисадміни з виїздом до клієнта. Ви можете продовжити цей список самостійно.
бі ту бі – продаж товарів і послуг іншому бізнесу, меблі для офісів, клінінгові послуги для комерційних замовників, послуги системного адміністрування для кількох компаній, ведення бухгалтерії підприємців, постачання продуктів для виготовлення кебабу або для ресторанного бізнесу тощо. Продовжіть цей список. бі ту джі – продаємо послуги та товари державі, виготовлення парт для шкіл, пошиття одягу та виробництво сухпайків для армії, постачання овочів у дитячі садки, продаж програмного забезпечення державним установам – все це називається послугами держави. Які ще ніші ви можете знайти для цього? сі ту бі – клієнти для бізнесу. Відносно новий напрямок, який називається спільні покупки, коли клієнти збирають консолідоване замовлення, а підприємець привозить їм напряму партію того товару, який вони собі обрали. У цьому випадку ви співпрацюєте не з усіма кінцевими споживачами, а з одним активістом, який організовує спільну покупку. Друга методика – це соціально-демографічний аналіз. На перший погляд складна, але застосовується, коли ви чітко уявляєте власні можливості і складаєте для себе портрет ідеального клієнта. Щоб скласти такий портрет, потрібно відповісти на запитання, яка в нього стать, вік, освіта, зайнятість, дохід, сімейний стан, місце проживання, національність або інші особливі характеристики, які важливі для вашого продукту. Давайте складемо соціально-демографічний портрет ідеального клієнта для кондитерської, де виготовляються вироби кращого цінового сегменту, торти із дорогих інгредієнтів, авторські тістечка, крафтові цукерки, подарункові букети з кондитерських виробів. Наступна методика – трайб-маркетинг. Трайб або плем'я, або це може бути клубом по інтересах або спільнота в соціальних мережах. Люди спілкуються на тему спільного інтересу часто незалежно від того, який в них вік, стать, освіта, підприємці вони чи наймані, сходяться вони в інших інтересах чи ні. Можна працювати з існуючими спільнотами, а можна створювати власну довкола вас як експерта або вашого бізнесу чи продукту. Перевага цього методу – вам не потрібно шукати клієнтів титанічними зусиллями. Вони самі зберуться до телеграм-каналу або вайбер-групи на цікаву їм тематику. Ваше завдання – забезпечувати дійсно цікавий і корисний контент та заохочувати спілкування. Цей метод ідеально підходить для бізнес-ідей довкола хобі, захоплень і талантів. Оберіть спосіб сегментування, який найкраще підходить саме для вашої бізнес-ідеї. Розбийте увесь клієнтський список на групи, щоб зручніше було планувати подальшу роботу із кожною з них.